Привіт всім! Розповім про лазерний рівень Clubiona I E шістнадцять R. Вже він давно у нас в продажі, досить непоганий варіант, досить себе показав хорошо, тому вирішив зняти відео. Про нього багато хто запитує, вже відео про них є дуже багато, просто нас дуже багато їх купують. Штукатури, бетонщики, плиточники, всі, хто займається будівництвом. Ну, скажу, досить непоганий варіант, тому що за п'ять років вони до нас в ремонт майже не попадають. Ну, хіба в когось впаде, поб'ється, да і все. Але все, запчастини в нас є в наявності, вони дуже швидко замінюються. Тобто тут питань ніяких нема. Калібрується дуже швидко, теж дуже легко. Це в нас чотири D модель, зелений луч, шістнадцять ліній. Акумулятори в них потужні, хороші, добре служать. На вісім годин роботи хватає. Можна одночасно заряджати і працювати. Можна винімати, заряджати також. Акумулятор один в комплекті йде. Модель дуже цікава, дуже хороша, тому рекомендую. Захист від пилюки, вологи тут дуже хороший. Це вже також перевірено. Якби якісь були питання, то люди дуже часто зверталися. А так, в принципі, ніяких питань нема. Магнітний кронштейн тут універсальний. Крутиться, чіпляється будь-за що. Зараз вам покажу все. Тобто можна за любу башню собі чіпити, за яку потрібно собі, і використовувати як підйомну платформу. Також можна собі, багато хто коли купував, займається натяжними стелями, чіпляють за потолок. Тобто собі вони кріплять за потолок його і собі, відповідно, це провертається і чіпляють лазерний рівень ось так. І піднімають під самий верх. Дуже хороша штука, не потрібно купувати розпорну штангу. Хоча вони теж практичні. В комплекті йде ще пульт з антенкою для роботи на великих відстанях, якщо потрібно на вулицях працювати. Міні-триножка. Зарядне Type-C. Що можу ще сказати про них? На великих відстанях, що потрібно працювати, ми перевіряли прийомники, тобто різних моделей. Тут питань немає, працюють вони сімдесят метрів, можливо і далі, ми далі не відходили, але працюють вони і далеко. сімдесят метрів в одну сторону, сімдесят в другу, це вже, вже виходить сто сорок метрів. Також для роботи з прийомником нам, якщо потрібно, ми включаємо H кнопочку і утримуємо. От. Включилась у нас функція для роботи з прийомником і для роботи, якщо потрібно, під уклоном працювати.
Бо багато хто купує, потім передзвонюють, запитуються, як під уклоном включити функцію, як для прийомника включити функцію. Я зараз вам покажу це все. Під уклоном, виходить, нам, щоб включати функцію, потрібно нажати В букву. От, сигнал прозвучав, все, у нас все включено. Все працює, все чітко. Тільки вона у нас буде в розблокованому маятнику. От, тобто воно буде все болтатися. Ну, це в багатьох так є. Новіша моделька вже Clubiona M E шістнадцять R. В ньому вже можна не розблоковувати маятника і його включити просто. От. Нажати кнопочку і так само виключити. Тут вже одна кнопочка це все регулює. Якби взяти, переключати. Ну, це вже відеоогляд зроблю пізніше. Ну, відповідно, він і буде дорогший. І комплектація чуть менша. В принципі, ця модель себе досить хорошо зарекомендувала. Коли за п'ять років все вони добре працюють. Ну, звертаються в таких випадках, якщо десь впаде з високої висоти, десь там стекло поб'ється, все міняється, все без питань. Тобто тут проблем ніяких немає. Рекомендую, звертайтеся, підписуйтеся, ставте вподобайку. Завжди будете знати, які новинки у нас є нові. Будуть якісь запитання, звертайтеся.